Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтеся зі мною, буде багато всього цікавого. Сьогодні я хочу запропонувати вам ось такий візерунок. Він, на мій погляд, дуже чудовий і підходить для різних виробів, для кофтинок, для кардиганів, для весняно-літнього асортименту. Ось так він виглядає з лицьової сторони і ось так з виворітної. Для цього візерунку дуже добре підходять пухнасті нитки. Можна тонкою ниточкою в'язати, буде дуже ажурна сіточка така пухнаста. Так що, друзі, пропоную сьогодні зв'язати цей візерунок. Рапорт цього візерунка шістнадцять петель у ширину і двадцять чотири ряди у висоту. В'яжеться він дуже легко. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Я не беру один рапорт на спиці. Це шістнадцять петель плюс дві петлі кромкові будуть. І зараз я буду в'язати не з пухнастої нитки. Хочу подивитися, що з цього вийде. Так що любим е- способом набираємо шістнадцять, вісімнадцять петель. Набрали. І я пров'яжу один установчий ряд просто лицьовими петлями. Ми його не рахуємо. Першу кромкову петлю ми будемо знімати не пров'язуючи, а остання буде виворітна. Це буде впродовж всього в'язання. Можна зробити манжетик різної, не, не тільки з хусткової в'язки, але і резинку різну, якщо будете кофтинку в'язати, по-різному. Ось ми пров'язали перший ряд і далі починаю перший ряд нашого візерунку. Кромкову знімаємо, наступні дві петлі ми пров'язуємо разом за передню планку. Потім пров'язуємо накид, робимо. Наступні дві петлі також пров'язуємо разом, робимо накид. Наступні пров'язуємо разом, робимо накид. І ще наступні пров'язуємо разом за передню планку, І робимо накид. Після цього у нас буде вісім лицьових петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І кромкова. Це перший лицьовий ряд. Виворітні ряди ми в'яжемо однаково, всі петлі у нас будуть виворотними. Я покажу, як буду пров'язувати накиди. Спочатку у нас буде звичайних вісім виворітних петель. Ось ми дійшли до накиду, і я його буду пров'язувати, якщо ви робили накид від себе, як і я, то пров'язувати за задню стінку виворітною петлею. Якщо ви робили до себе, то тоді пров'язуйте його так, щоб він не перекрутився, цей накид, щоб була дірочка. Далі звичайний накид, і таким чином ми будемо пров'язувати усі непарні, усі парні ряди, тобто виворітні. Я не буду їх вам показувати, вони будуть завжди однаково. Ми будемо всі петлі в'язати виворітними. Це ми пров'язали другий ряд. В'яжемо третій лицьовий ряд. Далі ми в'яжемо таким чином. Першу е- петлю знімаємо і робимо накид. Після цього дві петлі пров'язуємо разом. Знову накид, знову дві петлі разом. Ще раз накид, дві петлі разом. Ще раз накид і дві петлі разом. Ось отак у нас повинно вийти. Наступні вісім петель ми в'яжемо лицьовими. Четвертий ряд виворітний в'яжемо так, як другий. П'ятий ряд візерунка в'яжемо таким чином. Це лицьовий ряд. Першу знімаємо, далі другу і третю петлю пров'язуємо разом лицьовою, але перед цим ми розвертаємо ці дві петлі задньою стінкою до нас і пров'язуємо їх разом за передню стінку. Далі робимо накид. Наступні дві петлі ми теж розвертаємо задньою стінкою до нас, пров'язуємо їх разом, накид. Наступну пару петель розвертаємо задньою стінкою до нас, пров'язуємо їх разом за передню стінку, накид. І ще дві петлі, тобто у нас чотири таких елемента. І накид. Далі ми в'яжемо вісім лицьових петель. І кромкова. Якщо ви помітили, друзі, я почала в'язати з іншого елементу. В моєму зразку я в'язала, починала з лицьових петель, а далі у нас йшла сітка, а зараз почала з сітки, а далі лицьові. Це не має жодного значення, можна в'язати в різній послідовності, як вам забажається. Так що в'яжемо далі шостий ряд виворітними петлями і потім покажу, як далі.
Ось так у нас зараз виходить. В'яжемо сьомий ряд візерунку, це лицьовий. Першу знімаємо, робимо накид, дві наступні пров'язуємо разом за задню стінку лицьовою, накид, дві разом лицьовою за задню стінку, накид, дві лицьовою, накид і дві лицьовою. Пров'язали ми перший так вісім петель. І далі наступні вісім петель ми будемо робити перехрещування чотири петлі з чотирма. Для цього я, можна скористатися додатковою спицею, я роблю таким чином. Знімаю вісім петель на праву спицю. Далі за задню стінку беру перші чотири петлі. Ось так притримую пальцем і міняю їх місцями з наступними чотирма петлями. І повертаю їх на ліву спицю. Після цього я пров'язую всі петлі лицьовими підряд, кожну окремо. Мені так зручніше, бо з додатковими спицями це довга возня і незручно. Ось дивіться, як швидко ми зробили перехрестя. І у нас вийшло перехрестя з наклоном вправо. Ось цей е, фрагмент ми в'яжемо. Можна робити і вліво е, перехрестя. Це не має значення, але е, бажано, щоб в кожному ряду, ось дивіться, ми робимо, повторюючи рапорти, у нас перехрестя е, в одну сторону йде. Наступні у нас будуть в другу сторону. Зараз ми сюди в'яжемо, щоб було гарно. Це у нас був сьомий ряд, восьмий ряд в'яжемо по малюнку, тобто е, виворітними петлями. Ось так у нас зараз виглядає наше в'язання. В'яжемо дев'ятий ряд нашого візерунку, це лицьовий ряд. Першу знімаємо, наступні дві петлі розвертаємо задньою стінкою до нас і пров'язуємо їх лицьовою за передню стінку, дві разом. Після цього робимо накид і робимо ще три рази так. Наступні дві петлі теж разом пров'язуємо, накид, знову петлі розвертаємо, пров'язуємо їх разом, накид і четвертий раз. Пров'язуємо їх разом і робимо накид. Далі ми в'яжемо лицьові петлі до кінця ряду і остання виворітна. Десятий ряд в'яжемо виворітними петлями, як усі е, парні ряди. В'яжемо одинадцятий ряд лицьовий, першу знімаємо, е, далі робимо накид, дві разом лицьові, накид, дві разом лицьові за задню стінку, накид, дві разом.
Накид, дві разом, вісім лицьових петель і остання кромкова виворітна. І дванадцятий виворітний ряд в'яжемо виворотними петлями. Ось ми пров'язали дванадцять рядів, це половина нашого рапорту у висоту. Далі ми повторюємо в'язання з першого ряду, але міняємо наші фрагменти місцями в шаховому порядку. Тобто починаємо, першу знімаємо і далі у нас буде вісім лицьових петель. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступні дві петлі ми пров'язуємо разом, але розвертаємо їх задньою стінкою до нас. І пров'язуємо їх разом за передню стінку лицьовою. Далі накид. Наступні дві петлі розвертаємо, також пров'язуємо їх разом, накид. І ще робимо два таких фрагменти. Накид і четвертий раз. Це у нас тринадцятий ряд. Накид і кромкова. чотирнадцятий ряд ми в'яжемо також всі петлі виворітні. В'яжемо п'ятнадцятий ряд. Це лицьовий ряд. Першу знімаємо, вісім лицьових петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі робимо накид, пров'язуємо дві петлі разом за задню стінку. Накид, дві петлі разом. Накид, дві разом лицьовою за задню стінку. Накид, дві петлі разом. І кромкова. шістнадцятий ряд в'яжемо виворітними петлями. сімнадцятий ряд. Першу знімаємо, вісім лицьових петель. Далі дві петлі розвертаємо задньою стінкою до нас, пров'язуємо їх за передню стінку, дві разом лицьовою, накид. І ще робимо три рази так само. Накид і ще один раз робимо цей елемент. Накид і кромкова. вісімнадцятий ряд ми в'яжемо виворітними петлями. В'яжемо дев'ятнадцятий ряд, це лицьовий. Першу знімаємо і в цьому ряду ми будемо робити перехрещувати чотири петлі з чотирма. Для цього я знімаю вісім петель на праву спицю. Далі беру перші чотири петлі за передню стінку. Тут притримую І знову одягаю на праву спицю ці чотири петлі і повертаю їх на ліву спицю. Далі всі петлі підряд пров'язую лицьовими. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось ми зробили перехрестя вліво. Після цього ми в'яжемо одну петлю, робимо накид, дві разом, накид, дві разом за задню стінку, накид, дві разом лицьовою, накид і дві разом, і виворітна. двадцятий ряд в'яжемо виворітними петлями. В'яжемо двадцять перший ряд. Першу знімаємо, вісім лицьових. Наступні дві петлі розвертаємо задньою стінкою до нас і пров'язуємо дві разом лицьовою, накид. Знову розвертаємо задньою стінкою, дві разом лицьовою за передню стінку, накид. Далі знову розвертаємо, дві разом, накид. Ще один раз розвертаємо, дві разом, накид і виворітна петля. двадцять другий ряд в'яжемо виворітними петлями. В'яжемо двадцять третій ряд. Першу знімаємо, вісім лицьових петель. Далі накид, дві петлі разом за задню стінку, накид, дві разом лицьовою, накид, дві разом, накид, дві разом і кромкова. І двадцять четвертий останній ряд в'яжемо всі петлі виворітними. Все, друзі, ось ми і пров'язали наш візерунок. Дивіться, який він гарненький вийшов. З цієї сторони сіточка, і в шаховому порядку ми перехрещуємо чотири петлі з чотирма. Дуже легкий і гарний візерунок. Сподіваюсь, друзі, що вам він теж сподобався, і ви собі захочете щось зв'язати. Ось так він виглядає з виворітної сторони. Ось так з лицьової.
Якщо вам, друзі, сподобалося відео, то підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою. Хто ще не встиг підписатися на мій канал, підписуйтесь, тому що буде багато попереду ще всього цікавого. Якщо будуть якісь запитання, обов'язково пишіть, я обов'язково відповім на всі запитання, на всі коментарі. І також ставте дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео, ну і щоб не загубити мене у мережі. Так що, друзі, дякую за увагу, кохайте один одного, будьте коханими і до нових зустрічей!